Хочеться все ж таки детальніше обговорити костюм Зеленського, президента України. І ми про це будемо говорити з Наталією Адаменко, президентом Etiquette School, експертом з етикету і дипломатичного протоколу. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго ранку, з радістю.
Пані Наталя, дивіться, у нас, в принципі, вперше по факту за увесь час повномасштабного вторгнення наш президент Володимир Зеленський з'явився у класичному костюмі, з'явився на саміті НАТО. Ось ви зараз бачите на відео, він в піджаку, він в рубашці чорного кольору, в принципі. На вашу думку, по-перше, з чим пов'язана така зміна стилю президента? І наскільки, можливо, якщо це все ж таки реверанс в бік президента Трампа, наскільки, на вашу думку, Трамп може бути задоволений зовнішнім виглядом нашого президента?
Дякую. Ви знаєте, я дуже багато разів говорила і в інтерв'ю, і на лекціях про важливість дрес-коду, ділового дрес-коду. Говорила, що це невід'ємна і дуже важлива складова невербальних методів спілкування. Тобто одягом іноді можна сказати більше, ніж словами. Скільки разів я виправдовувала, пояснювала, майже захищала нашого президента за його military casual style. Я згадувала і Черчилля з вигаданим ним комбінезоном, який він назвав «Сирена» під час Другої світової війни. Все, що могла, робила задля того, щоб пояснити, наскільки доречним зараз є military style нашого президента. Я коментувала ту страшну п'ятницю, коли відбулася така скандальна ситуація між Трампом і Зеленським. І я говорила про те, що Трамп порушив громадянський етикет, приватний етикет, і діловий етикет, і дипломатичний протокол. Чому? Тому що він на весь світ зробив зауваження, начебто, знаєте, звернувши увагу на те, що Зеленський в тому, в чому він приїхав, не дивлячись на те, що Трамп рекомендував, його команда протокольна, одягнути діловий дрес-код. Він не мав права цього робити, тому що зауваження можна робити людині тільки тет-а-тет, сам на сам, а не весь світ. І тоді Зеленський теж слідував своєму принципу. Я зніму цей костюм тоді, коли в Україні буде мир.
Але я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович все ж дослухався до мене, тому що я тоді сказала ось що. Ви знаєте, мабуть, що треба зауважити, що ми, я маю на увазі Україну, я маю на увазі Зеленського, весь цей час на міжнародному рівні говоримо про війну. Ми говоримо про війну. А якщо Зеленський, я так собі поміркувала, одягне раптом світський костюм, то ми почнемо говорити про мир. Зеленський сьогодні в костюмі, і він приїхав говорити про мир, про свою формулу миру, про те, як всі мають допомогти Україні в досягненні миру. І ось Зеленський одягнув статський, боже мой, забула слово, він одягнув костюм, який ми вперше бачимо на ньому з початку війни. Так, він одягнув чорну сорочку. І я почула, як ви сказали, трошки змінивши тон, тому що ми звикли до того, що чорна сорочка – це ознака трауру. Але дивіться, що відбувається в Україні. Дивіться, що відбувається в Києві. Ну як він, наш президент, міг одягнути білу сорочку? Він одягнув костюм. Дивіться, він застібнув гудзик. Правильно зробив, тому що він не сидить. Він встав, він вийшов із машини, він застібнув гудзик. Єдине, що б я порадила йому, порадила б розстібнути верхній гудзик на цій сорочці, тому що з огляду на дрес-код, якщо чоловік без краватки, він має розстібнути верхній гудзик. Але, слухайте, це така дрібниця, на яку ми можемо не зауважити. Тим більше, що він так зробив, це його стиль. Тобто він, знаєте, є такий вислів, він був застібнутий на всі гудзики. Тобто він зосереджений, він строгий, ну така в нього майже усмішка на обличчі, він ділова людина, він президент, застібнутий на всі гудзики.
Угу.
Так що я дуже тішусь того, що я бачу. Я радію за нашого президента. Я сподіваюся, що це той невербальний метод спілкування, яким він говорить. До речі, кому? Трампу.
Так.
До тебе на зустріч я прийшов не так, як ти просив, а ось тепер я прийшов в костюмі. І це, знаєте, без слів зробив наш президент, поставив Трампа на місце.
Це ж...
Поїдеш ти раніше, не поїдеш, задоволений, незадоволений.
Угу.
Але сьогодні я прийшов в костюмі.
І про це
Не для тебе.
сьогодні точно говоритиме увесь світ. Пані Наталя, я вам щиро вдячна, що ви знайшли змогу долучитися до нас. Я вам дякую за те, що ви розповіли ось такі дуже важливі тонкощі дипломатичного етикету.
Дякую.
Наталія Адаменко, президент Etiquette School, експерт з етикету і дипломатичного протоколу, була разом із нами на прямому зв'язку.